На мою думку, ви одна з найактивніших організацій. І кажу я так, бо підписана на вашу новинну розсилку. Так листи я отримую, мабуть, щотижня. Ви організовуєте заходи, відвідуєте заходи, організовані іншими, проводите великі кампанії, і як ти сам сказав, маєте дуже багато напрямків діяльності. Як і коли ви прийшли до висновку, що також повинні почати підтримувати Україну. Ми й рухом за демократію, бо ця демократія це таке фундаментальне поняття, з якого виростають усі наші дії, навіть в інших сферах. А Україна була, є і буде прикладом держави, яка звичайно має різні труднощі, але яка несе демократію, несе ці західні цінності проти варварів, які відкидають усі такі універсальні цінності, які є в нашому ДНК, тому підтримку України, українських організацій. Ми розглядаємо як ще один елемент боротьби за демократію, як у Польщі, так і в Європі. Інший, але не менш важливий, а може і більш важливий на даний момент для нас поляків і поляк. також з тієї простої перспективи. Що очевидно, що для польської демократії також є загроза ззовні. Ця загроза знаходиться в Москві. Це Росія, яка постійно через свою дезінформацію, через свої атаки намагається впливати на наше політичне життя, і таким чином, підтримуючи Україну, ми не тільки робимо щось хороше, ми робимо щось необхідне для нас самих.